Розділ 14. Торжество відьми. Щойно чаклунка подалась геть, Аслан оголосив. Ми залишаємо це місце, до того ж негайно. Кожне місце має своє призначення. Є воно і в цього. А табір свій ми влаштуємо біля броду Гарони ще надвечір. Звичайно, усіх брала цікавість, чим завершились його перемовини з чаклункою. Чому саме вони мусять залишити вже облаштований табір і податися геть, та суворе обличчя Аслана нічого не виказувало, та й від останнього його рику ще дзвеніло у вухах, тому заговорити з ним не наважилась жодна душа. Після трапези на свіжому повітрі всі на пагорбі, на той час сонце вже прикипало, висушивши ранкову росу, на швидкоруч стали збиратися в путь. Розбирати шатро та в'язати поклажу, і вже о другій опівдні вирушили в похід. Йшли не надто кваплячись. Легкою ходою, на щастя, як з'ясувалося, то було не так вже й далеко. Першу частину переходу Аслан крокував поруч із Пітером, дорогою пояснюючи план бойових дій. Тільки-но чаклунка завершить задумане в тутешніх місцях, як скоріш за все поверне додому зі своїм військом. Готуватися до облоги, отож було б непогано перехопити їх та відрізати зворотній шлях ще в лісах. Далі він окреслив два плани можливого розвитку подій. Перший – на той випадок, якщо битись доведеться в лісах чи на відкритій місцевості, а другий, якщо доведеться штурмувати її фортецю. Крім того, він дав ще кілька вельми корисних у військовій справі настанов, а саме, як найкращим чином влаштувати засідку, де і як ліпше використовувати кентаврів та як розмістити блокпости. Так він розповідав і розповідав, доки в Пітера мимовіль не вихопилось. Змилуйся, Аслане, навіщо знати мені ото все, якщо ти будеш з нами? Хотів би обіцяти, та не можу, відказав Аслан та продовжив свої настанови. Решту шляху Лев пройшов з іншими, переважно поряд зі Сьюзан та Люсі. Він майже не розмовляв і, як їм здалось, зажурився. Ще за світла загін опинився в долині, відкритій усім вітрам. Береги розступалися, даючи простір річковим водам текти вільно і широко. Течія тут сповільнилась, а дна можна було дістатися, де б не ступала нога. Це й було місце, відоме як брід Гарони. Аслан наказав ставати на ночівлю. Та проти виступив Пітер, який дорогою вже, мабуть, перейнявся воєнною наукою. А чи не краще було б отаборитись на тому боці? Бо що, як чаклунка схоче захопити нас зненацька глупої ночі? Або вигадає щось набагато гірше?
Аслан, який, здавалося б, поринув у якісь свої відомі лише йому думки, лише гривою струсонув. «Про що ти?» Пітер повторив слово в слово. «Та ні», – у відповідь мовив Аслан, нібито навіть байдуже. «Вночі, принаймні сьогодні, вона не нападатиме». І тяжко зітхнувши, додав. «Та все одно дуже добре, що ти про безпеку подбав. Саме так і повинен мислити той, ім'я якому воїн. А ніч прийдешня, ти вже повір мені, тривог не подарує». На тому всі почали лаштуватись на ніч. Надходив вечір, а з ним Асланів настрій перекинувся на інших. Пітеру було ніяково від самої думки про те, щоб самотужки вести військо в бій. Звістка про те, що, можливо, Аслана не буде поруч у скрутний час, хоробрості йому не додавала. Ось і вечеря промайнула в мовчанні. Усі відчували, як відрізняється цей вечір від минулого чи навіть від ранку. Не начебто щасливі часи, тільки не розпочавшись, добігли кінця. Передчуття чогось поганого не полишало й Сьюзан. Вона крутилася у своєму ліжку та заснути ніяк не могла. Хтось давно вже солодко сопів уві сні, а вона все лічила і лічила ягнят, коли раптом почула, як поряд у темряві глибоко зітхнула Люсі. «Не спиться?» – пошепки спитала Сьюзан. «Ні», – відповіла Люсі. «Я теж гадала, чи спиш ти, чи то ні. Послухай, Сьюзан». «Що?» «Щось мені тоскно. Знаєш, як буває, коли над головою збираються грозові хмари. Правда, у мене таке саме відчуття. І якось це пов'язано з Асланом, вела далі Люсі. Чи щось жахливе трапиться із ним? Чи він сам скоїть щось жахливе? Увесь цей час він сам не свій, і це було помітно, що ближче до ночі, погодилась Сьюзен. Послухай, Люсі, а що він там казав про неминучий бій? Який рішучий бій без нього? А чи не надумав він часом піти від нас і всіх покинути на призволяще? А де він тепер? Досі в шатрі? Та ні, не схоже. Ходімо, подивимось навколо. Гайда, одразу ж підхопилась Сьюзан. Все краще, ніж лежати та витріщатись у темряву. Тихесенько, навпомацки, серед сплячих сестри крадькома вислизнули із шатра. Ясний місяць осявав долину. Навкруги стояла така тиша, що було чутно, як по камінцях жебонить вода в річці. Раптом Сьюзан схопила Люсі за руку. «Дивись!» Попереду, біля дальнього кордону табору, майже на узліссі, вони побачили знайому світлу тінь.
Ще мить, і вона розчинилась в лісі. Сестри перезирнулись та мовчки кинулися слідом. Скрадаючись, вони видерлись вгору, по схилу, залишаючи позаду і дрімотний табір, і безсонну річку. Вже на горі, повернувши праворуч, вони впізнали той шлях, яким йшли сюди від пагорба кам'яної скрижалі. А лев простував усе далі й далі, то виринаючи на світло, то зникаючи в безпросвітній пітьмі лісових тіней. Вони потайки йшли на зирці, заросивши ноги в лісових травах. Але ж яким не схожим на Аслана здавався їм той лев, за яким вони стежили. Хвіст опущений, голова похилена, ноги на силу волочаться, ніби полишила його вся колишня міць. Ось так вервечкою вони дісталися просторої лісової галявини, де все було як на долоні, ані куща, ані дерева, щоб відкидало тінь, коли Аслан раптом зупинився і озирнувся. Тікати смішно й безглуздо, сховатися, але куди? Нічого не вдієш, дівчата підійшли ближче. Коли вони наблизились, Аслан зітхнув. Ох, діти, діти, навіщо ви йдете за мною? Якось не спалося, хотіла була виправдовуватись Люсі, та одразу ж збагнула, що слова тут зайві. Нащо слова, коли Асланові відомі думки? Будь ласка, можна ми підемо з тобою? Куди ти, туди й ми? Спитала Сьюзен. Аслан замислився, а потім зважився. Я був би тільки радий, якби зі мною поруч були сьогодні друзі. Гаразд, ви можете піти. Та обіцяйте, що без суперечок зупинитесь, як тільки я скажу, а далі ані кроку. Дякуємо, ми зробимо, як скажеш ти, в один голос пообіцяли дівчатка. І вони пішли разом, Лев посередині, а сестри, вже не ховаючись з боків, вони пішли, та до чого ж повільно. Лев ледве пересував ноги, і його велична грива мало не торкалась землі, і раптом він спіткнувся, як то буває з тими, кого здолала хвороба, і дівчатам почувся тихий стогін. Аслане, любий Аслане, не витримала Люсі, скажи нам, що трапилось. Коли розповіси, може, полегшає. Ти часом не захворів? Спитала Сьюзен. Ні, відказав Аслан. Мені самотньо, і то журба мене з ніг валить. Покладіть свої долоні мені на гриву, я відчуватиму ваш дотик і знатиму, що ви зі мною. Так дівчата й зробили. Без дозволу вони б ні за що не наважились на таке, хоча й мріяли про це відтоді, як вперше зустрілися з ним. Вони занурили свої змерзлі долоні в теплу гриву та погладили лева.
І так вони подолали майже весь зворотній шлях до кам'яного столу. З цього боку дерева підступали найближче до верхівки пагорба, та коли вони опинились біля останнього великого дерева, навколо якого стіною розрісся терен, Аслан зупинився. Ох, діти, діти, ось і настав час прощання. А далі, щоб не трапилось, зачаїться і ані писку, ані шурхоту. Тож бувайте. Дівчатка гірко розридалися, хоча й самі не знали чому. Вони пригорнулись до лева, не бажаючи відпускати його, цілували його ніс і гриву і великі сумні очі, а потім він повернувся та пішов на гору. А вони сховалися в заростях терену і лише дивились йому вслід. І ось що постало перед їх очима. На пагорбі біля скрижального столу зібралася чималенька юрба. І хоча місячного сяйва було більш ніж достатньо, багато хто тримав ще й смолоскипи, що відкидали зловісні багряні відблиски та смерділи важким чорним чадом. Подібної юрби в одному місці дівчата ще не зустрічали, а були тут огри зі страхітливими іклами, перевертні у вовчій шкурі, бикоголові здоровані, духи недобрих дерев, отруйних дурманів та інші неймовірно потворні страховиська, яких я навіть описувати не беруся, інакше дорослі взагалі заборонять вам, мої маленькі читачі, брати до рук цю книжку. Отож були тут усі. Деяких навіть уявити важко – відьми та вампіри, упирі та вурдалаки, нічні жахіття та лихоманки, не кажучи вже про злиднів, почвар та іншу нечисть. Словом, усі, хто відгукнувся на заклик чаклунки, і кого вовк зібрав під їх знамена. Посередині, біля самого столу, блідою поганкою височила сама чаклунка. Коли ота юрба побачила, що до них наближається лев, з усіх боків здійнялося виття та лай, гвалт та гомін, верещання та лемент. Навіть чаклунка і та з переляку завмерла на місці та, швидко опанувавши себе, зайшлася показним реготом. «Погляньте на цього дурня, що з усіх дурнів найдурніший!» – вигукнула вона, перекриваючи навколишній гармидер. «Він сам прийшов до нас! В'яжіть його скоріш!» Люсі та Сьюзен у тернових кущах затамували подих, очікуючи почути грізний рик у відповідь та побачити, як Аслан накинеться на ворогів. Та нічого такого не сталося. Чотири відьми з удаваними усмішками, аби всі побачили, які вони хоробрі, але на поготові будь-якої миті чкурнути куди подалі, потроху підбиралися ближче. «Я наказала в'язати його!» – гримнула чаклунка. Тієї ж миті відьма накинулась на Аслана, Повискуючи та улюлюкаючи від захвату, вони й самі вже зрозуміли, що опору можна не остерігатися. Те саме зрозуміли і інші, чи то гобліни, чи то гноми, а також якісь мавпоподібні істоти, які поспішили на допомогу відьмам. Гуртом вони перевернули лева на спину та зв'язали йому всі чотири лапи. При цьому вони волали та верещали так, ніби спромоглися на велику звитягу. Хоча, якби лев хотів, одного удару могутньої лапи вистачило б на них усіх. Та він не зронив ані стогону, коли навіть туго-натуго стягнули вузли та петлі увіп'ялись в його тіло, а юрба вже потягнула його до столу. «Стійте!» – раптом наказала чаклунка. «Десь я чула таке, нібито перед стратою приреченого годиться чи то обстригти, чи то обскубти». Серед прибічників чаклунки прокотився зловтішний сміх. Казна звідки взявся клишоногий огр з величезними ножицями, який присів навпочупки біля Аслана та клац, клац, клац заклацали ножиці, і хвилі золотавого волосся хлинули на землю. Та от огр завершив свою роботу, і діти навіть з віддаленої схованки помітили, що Асланова голова зробилася меншою та беззахиснішою. Не оминули це увагою і вороги. «Погляньте, та він всього лише великий кіт!» – вигукнув хтось із темряви. «Невже він наводив на нас жах?» – вторував тому інший голос з пітьми. Вони знущалися з нього, примовляючи: «Киць, киць, киць, де твоя славетна міць? Чи спіймало кошеня мишенятко цього дня? Мабуть, облизня спіймала, а тому йому замало. Нашій киці з позаранку не побачити сніданку. Молочка їй треба дати, наостанок похлептати». «Та як вони сміють?» – прошепотіла Люсі, розмазуючи сльози по щоках. «Одне слово, нелюди!» Тепер, коли минуло перше потрясіння, Люсі вирішила, що Аслан, позбавлений обрамлення золотавого волосся, має вигляд навіть більш мужній та прекрасний, ніж до того. Вочевидь, угледіла щось таке і чаклунка. «Ану, накиньте на нього намордник!» Ні сіло, ні впало, наказала вона. Навіть тепер, коли вся нежить накинулась на лева виконувати наказ, варто було Аслану лише раз клацнути зубами, і двоє-троє залишилися б без лап. Та він і пазуром не поворухнув, що розлютило лісове скопище ще гірше. Тепер уже вся нежить, навіть ті, хто спершу боягузив, набралися хоробрості і з'юрмилися навколо, аби потішитись досхочу.
Хтось намагався буцнути його ногою, хтось ударити щосили, хтось принаймні шипнути, а хтось плюнути та осипати прокляттями. Врешті-решт усі вгамувались та потягли зв'язаного лева до столу. Зрозуміло, він був занадто великий для них, тож дехто натужувався його волочити, а хтось підштовхував, як міг. З останніх сил вони звалили його на стіл, та ще й про всяк випадок обмотали мотузками та позатягували ті вузли, що послабшали. Боягузи, вони досі бояться його. Навіть тепер, майже вголос ридала Сьюзен. Та ось юрба зітхнула з полегшенням. Аслана опутали з голови до лап та примотали до стільниці. І над натовпом нависла тиша. Чотири відьми з чотирма смолоскипами застигли по чотирьох кутах столу. Чаклунка скинула мантію, саме так, як і попередньої ночі, коли перед нею був Едмунд, і заходилась гострити ножа у світлі смолоскипів та сяйві повного місяця, так принаймні здалося дівчаткам. Ніж видавався якимось дикунським, зловісної форми ніж виблискував не залізом, а наче був зроблений з каменю. Та ось чаклунка наблизилась і стала біля голови Аслана. Її обличчя скривила недобра посмішка, а Аслан дивився в небеса. У погляді ані злості, ані остраху, лише печаль. Та перш ніж завдати удару, чаклунка схилилася над Асланом та прошипіла. «Ну то як? Чи я взяла? Дурень, ти досі гадаєш, що жертвуючи собою, врятуєш отого зрадника з людського роду племені? Що ж, замість його життя я заберу твоє. Давнє закляття буде знято. Та й договір дотримано. А от коли ти здохнеш, то що мені завадить за тобою слідом відправити ще й його? Тож наостанок знай, що віддаєш ти Нарнію мені навіки вічні, і навіть втративши життя своє, нікого ти не врятував. І з цим знанням у відчаї та безнадії помри!» Відьма занесла над Асланом ніж. Більше нічого дівчата не бачили, від жаху вони заплющили очі.